Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Нещодавно ми вирушили у таку міні-подорож, я навіть нічого не знімала. Побували ми знову у <laughs> моєму улюбленому місті Тернопіль, трішки прогулялися. Погода була сонячна, але трішки холодно, тому ми бігом вирушили додому. Але покажу вам також кадри з нашого перебування в цьому місці чудовому. Не хотілося, якщо чесно, нічого знімати, хотілося просто насолоджуватися моментом. Дуже рідко можна собі таке дозволити. І зараз точно до моменту, коли стане трошки тепліше, вже нікуди так і не поїдеш, тому що погода не дозволяє, дощ, холодно. Покажу вам, що я готувала за ці дні, своє меню, свій раціон трішки. І перед тим хочу розповісти про перестановку вдома, яку я планую зробити, якщо Господь дасть і все буде гаразд, та про інші цікаві речі, які з нами трапилися на протязі цих декількох днів. Я думаю, буде цікаво, залишайтеся зі мною і обов'язково не забувайте про свої вподобайки та коментарі, тому що вони допомагають у просуванні мого каналу. В нас погода дощова, але мене це не засмучує. Я вже перестелила свій диванчик і в мене все ніяк не доходять руки до того, аби придбати ці чохли на подушки, тому що мені їх дуже шкода, щоб з ними щось сталося. Тому зараз піду замовляти. Дуже мене радує цей чехольчик, але я хочу собі ще один замовити, тільки не в такому темному відтінку, але там немає такого широкого спектру кольорів в наявності, тому, напевно, що треба знову ж таки шукати. Занадто яскравий не хочу, але і занадто темний Також, тому що я думала, що там на картинці був такий колір, типу темно-синій джинс, а вийшов якийсь сірий. Мені надіслали в сірому кольорі. Я ж не буду надсилати назад, тим більше мені цей чохол був конче необхідний. Я собі подумала, ага, потім згодом пройде час і знайду щось інше. То таке, треба шукати, тому що шкода цей диван новенький, не хочеться, щоб з ним щось сталося. І так само за ці чохли. Мене дратує максимально <laughs> ось ця накидка, необхідно ще пошукати зараз ще один такий чохол на стільчик з застібками, тому що в секонді, на жаль, було тільки таких два, а можливо, я ще знайду такі і на секонді. І взагалі ми вже собі обдумали перестановку. Цей пуф, я не знаю, куди ми маємо його подіти, тому що віранду ми ще не будемо будувати. Ось, але в загальному я як бачу, без цього пуфа, я поки його застелила також покривалом, щоб він не мастився, тому що він у світлому кольорі. Я бачу ці стільці з цієї сторони, а тут докупити ще ось таку подвійну шафу для речей Сашка. Тому що в нас в спальні, <laughs> наскільки ви знаєте, є шафа така на 4 відділи велика, і туди я хочу поскладати усі дитячі речі, щоб забрати і звільнити з кімнату від комоду, там, від зайвих якихось <laughs> непотрібних речей, щоб не заставляти кімнату. Коротше, як це все зробити, це ще треба добре обдумувати, тому що простір у нас маленький. Я спочатку думала скласти ось цей стіл, але він, типу, йде наполовину. Якщо його скласти, він буде не такий великий, а ми вже собі звикли, що я сідаю з тієї сторони, Сашко з тієї, а Остап посередині, типу, сідає за стільчик і вже їсть сам. Тому якось щось змінювати не хочеться, але треба думати, тому що треба звільняти простір. Друзі, на днях у мене був борщовий день, а також я замісила величезну миску тіста на пиріжки і пончики. Але, як виявилось, я зробила забагато начинки, тому вирішила посмажити лише пиріжки. Я заздалегідь все нарізала, всі необхідні овочі для борщу. М'ясо я не використовую, тому що хочеться такого щось більш легкого, як у дитинстві бабуся робила. Цей борщ не зрівняється ні з <laughs> яким приготуванням, тому що реально у моєї бабусі найсмачніший борщ, який я куштувала, але і мій не поступається нічим.
Начинку я приготувала заздалегідь, в цьому мені допоміг Сашко, так як він швиденько начистив картоплю, я відварила, посмажила цибульку, додала спеції, добре все приправила, тому що Сашко любить все дуже солене, а я ніколи не досолюю через те, що <laughs> я не люблю такий великий вміст спецій, приправ у звичайних стравах, наприклад. А таке, як пиріжки, то, звичайно, необхідно добре приправляти. Як бачите, я швиденько все сформувала. Ось такі велетні пиріжки із неймовірною великою кількістю начинки у мене вийшли. Я швиденько їх обсмажила на своїй улюбленій вже тепер сковорідці. Ось така краса у мене вийшла. Апетитні пиріжечки. Їх вийшло дуже багато, нам вистачило на декілька днів, я ще навіть Сашкові на роботу поклала. І такий у нас був <laughs> сільський обід у сільському стилі, борщ з сметаною та пиріжки. Я витратила на це дуже багато своїх зусиль, але робила все поступово через те, що в мене вже реально дуже часто болить поясниця, я нічого не можу з цим зробити. Це такий бонус до вагітності, я навіть була у лікаря з цим питанням. Але так як це вже друга вагітність, тому виникають свої складності в тому чи іншому. Але слава Богу, що все і так більш-менш проходить нормально, тому я не жаліюся. Лиш одне, мені необхідно себе частіше жаліти, тому що дійсно я запланувала собі дуже багато роботи, щоб все це організувати, то необхідно було витратити дуже велику кількість своїх сил. На наступний день я собі вирішила, що мені необхідно поїхати в магазин, тому Сашко не заперечував, так як в нас вже не було м'яса, тому ми поїхали трішки на закупи і по дорозі вирушили по фрукти. Зараз усе розповім більш детально. Коротше, ми їхали купувати м'ясо. І тут в нас недалеко є фруктові сади і база, яка продає фрукти. Якщо ви знаєте, то в АТБ яблука коштують 70 гривень кілограм. Ну, дорого, а тут ми купили за 20 гривень кілограм. Там ще грушки якісь продаються, то я послала Сашка, щоб він придбав хоча б 2 кілограми, хочеться вітамінів. І в нас тільки 2 яблуні. Все, що я змогла з них вижати, це сушня. Ну, вони такі, що, типу, не для щоденного вживання, кислі. Тому ось такі ось справи.
І зараз будемо їхати додому. Я планую, якщо Господь дасть, все буде добре, приготувати пельмені на вечір. Ось, то ми придбали фарш, зараз ще будемо доїдати борщик, який я приготувала. У мене ще є пиріжки, тому їсти є що надовго, тому що вчора я реально втомилася, ми лягли дуже рано спати після цієї кухні, тому що я вирішила наготувати, щоб від мене відчепилися з цим приготуванням їжі. Ви собі просто не уявляєте. В нас вчора був такий пісний день без м'яса, борщ приготувала без м'яса, такий, щоб чисто юшечку <laughs> їсти. Мені такий дуже подобається. І також зробила пиріжки з картоплею, посмажила. То ми так відобідали, відвечеряли, ще й снідали зранку також. Тому ось такі ось справи, щоб зробити якесь різноманіття, вирішила приготувати пельмені. Там їх нема що робити, насправді, нема що ліпити, включити якусь аудіокнигу або <laughs> серіал на фоні і все. Все швидко зробиться. Єдине, що зараз, звичайно, вже холодно, так як в нас в спальні в дитячій ввімкнений конвектор, а на кухні, на вітальні є буржуйка, то ми її ще не використовуємо. Ось, я ще поки так впораюся, а вже потім, коли буде холодніше, то будемо розпалювати в цій буржуйці. Ось такий великий файний пакет яблук ми купили за 20 гривень кілограм, тут 13 кілограм ми витратили 200 з чим-то гривень. Вони дуже солодкі. Тут Сашко різних, до речі, набрав. Ось ці більш солодкі, ось ці такі кисленькі. Я вже спекла пиріг з яблуками тертий, дуже смачний, яблучка соковиті. Загалом те, що треба. І грушки тут 2 кілограми, вони по 25 гривень, але вони ще стоять, чекають на свій зірковий час, тому що вони ще тверді. Я довго не теревенила, а швиденько все підігріла, ми поїли, тому що реально дуже зголодніли. Так, яблучко купили, то зараз хочу приготувати, щоб щось було солоденьке, тертий пиріг. Вже взбила яйця з цукром, розтопила маргарин і зараз буду замішувати тісто і натирати яблука.
Друзі, тертий пиріг вийшов дуже смачний, тільки я не натираю яблука ніколи, а нарізаю їх на дрібні кубики. Так, мені здається, набагато смачніше. І я заздалегідь зробила тісто. Чесно вам скажу, що в мене вже не було ніякої мотивації ні готувати, нічого ліпити, нічого робити. Мені просто хотілося лежати, щоб до мене ніхто не ліз, не чіпався і в спокої провести цей тихий осінній вечір. Але в мене вже були плани, і я не могла від них відмовитися, тому почала ліпити пельмені. Такі от в мене вийшли домашні, великі, щоб ними можна було наїстися, так би мовити. Половину тіста і фаршу я все ж таки заморозила на наступні кращі часи, тому що я не в силі була зробити стільки всього вже, якщо чесно. І я зліпила 33 вареника, швиденько все зварила і під час процесу дивилася різноманітні подкасти, шоу, щоб мені було веселіше. У фарш я додала свої улюблені спеції, і тісто у мене було на холодній воді цього разу, а не заварне. Ось такі красунчики у мене вийшли. <laughs> Я дуже була задоволена цим всім процесом, а мій чоловік потім був ще більш задоволений, коли куштував домашні пельмені, тому що йому було мене дуже шкода, він не хотів, щоб я цим собі забивала голову, навіть пропонував купити, але все одно те, що продається в магазині, ніяк не зрівняєш ні з домашніми пельменями, ні з домашніми варениками. Тому я стараюся все, що можу, робити сама. І готувати, звичайно, також. Я вже випробувала свою нову каструльку, яку купувала в АТБ, ніби нічого. В загальному я її придбала для супчиків і компотиків і чогось такого легкого в приготуванні, щоб нічого до неї не підгорало, тому що це особливість емальованих каструль. Також була така фруктова тарілочка, так як нам всім необхідні вітаміни, Остап був від неї в захваті і з'їв майже всі фрукти, які були на цій тарілці. І ось такі красунчики у мене вийшли. Я зазвичай їм пельмені з сметаною, а Сашко вже там собі понабирав усіляких соусів і все змішував. Я не знаю, як йому це так подобається робити, але напевно, що в кожного свій смак. Тому ось так ми повечеряли. Я не змогла з'їсти більше, тому що реально вони були дуже ситні, великі домашні пельмені.
Так, дівчатка, я переривала свою шафу і надибала таку шубку. Я її купувала, здається, що на секунді, але в люксовому відділі. І вже, якщо чесно, не пам'ятаю, скільки я за неї віддала, здається, гривень 500 на той момент. Ось. І вона з такою гарною підкладкою, все. Зайвого шовчика ніде немає, чистенька. Ніде немає ніякої дірочки. Вона від Divided, якщо я правильно читаю, і тут є розмір. Розмір. Так. Ось така гарна шубка Теді. Вона йде на застібці, застібається. Ось так вона застібається, тут такий замочок йде, кишеньки, гарна фурнітура в золотому кольорі. Все дуже гарно збереглося. Кишені не порвані, все гаразд, там гарна підкладка. Але я розумію, що гарний колір, все, вона в шикарному вигляді, але я її носити не буду. Тому, можливо, комусь актуально. Тут ще є такі, я не знаю, типу декорування якесь, застібки, ремінчики. Можливо, комусь вона стане... А, дивіться, це вона робиться ширше. Я, до речі, перший раз про це дізналася. Типу розстібається, і вона така більш об'ємна. Можливо, комусь стане у нагоді, буде актуально, то я можу вам її вдати за 200 гривень, тому що вона реально дуже в класному стані. І ззаду, <laughs> і спереду. Я просто не знаю, як показати. Ось так вона позаду виглядає. Прикольна така. Ну, але вона дуже тепла. Тому, якщо комусь буде актуально, напишіть мені у інстаграм. У мене є посилання під кожним відео в описі на мій інстаграм. Можливо, вам вона стане у нагоді. Тому що для мене вона трішки вже не актуальна. <laughs> Вагітним жінкам в такому таке не поносиш. Ось. Друзі, до речі, я не знімала, але це наш урожай цибулі в цьому році. Я вже, здається, показувала в якомусь відео. В мене вродила саме така фіолетова цибуля, тому нічого не зробиш. Нам вистачить якраз, я думаю, цієї цибульки на зиму. Ну, але на дворі дуже холодно. Але незважаючи на це, мої півники, мої чорнобривці все ще цвітуть і радують око. Реально прості квіти, але скільки естетики, скільки краси. Виходиш одразу з будинку і тебе зустрічає ось така краса. Неймовірна. У нас на дворі холодно, дощик, тому ось така ось у нас погодка.